Бачите? Доброго дня, дорогі колеги, я рада вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про основні оновлення в Google документах, Google презентаціях та Google таблицях. Отож, вмикаю показ свого екрану, впевнена, що ви, так як і я, дуже активно, інтенсивно користуєтесь Google документами. Так, все, почався в нас запис. Отож, які основні новиночки в Google документах? Ми будемо працювати в Google документах, таблицях та презентаціях. Отож, у нас є, хвилинку, я ще когось прийму. Пані Наталочко, доброго вечора. Отож, в нас є спадне меню, яке ми можемо використати просто в тексті.
Добрий вечір.
Наприклад, Україна, рідний край. Ми просто надрукуємо текст і натискаємо «Вставити спадне меню». У мене вже є тут спадні меню, які я використовувала, які у мене вже є. От, наприклад, я візьму своє власне спадне меню. Ось. Колеги, виключте, будь ласка, мікрофончик, тому що потім на записі дуже погано чути. І ось в спадному меню ви можете обрати те, що вам потрібно. Вам не потрібно друкувати щось новеньке, ви просто обираєте те, що для вас необхідно. Як створити таке нове спадне меню? Україна, рідний край. Додрукуємо віршика. І ми зараз створимо спадне меню, тому що ми щойно вставили це спадне меню з вже мого списку, а ми створимо нове спадне меню і назвемо його, наприклад, Інна Тріщук. Можна ось тут обрати колір, наприклад, урок, конспект. Підказуйте, що ще можна написати. Давайте дискусію напишемо. І четвертий варіант ми просто видалимо. І зберігаємо. І в такому випадку, Україна. І в такому випадку ми просто вставимо це спадне меню вже із назвою Інна Тріщук. І в будь-який момент ваше спадне меню ви можете редагувати і змінити кольори. Ось таким чином. Якщо ви його одразу створюєте, то воно одразу ставиться в те місце, там, де ви його створювали. Так. Знали, дорогі колеги? Якщо цікаво було, чекаю ваші плюсики.
Так, окей. Тепер продовжуємо далі, і далі в нас будуть розумні чіпи. Це досить нове оновлення в Google документах, воно стосується абсолютно всіх сервісів Google, і є вже вони адаптовані до всіх, до презентацій, до сайтів і до таблиць. Отож, розумні чіпи. От, наприклад, мені потрібно вставити дату, також в будь-яку дату в тексті. Ось. І також в будь-який момент я її можу змінити і можу одразу ж додати зустріч. Далі. В розумних чіпах є ще люди. Це люди, які є у вашому переліку вашого облікового запису, з якими ви мали листування або кому надавали доступ. Якщо ви не вставили людину, наприклад, електронну адресу, ось, тоді просто наше меню зникне. До речі, у вас з'явиться одразу пропозиція від Google документів, і ви можете одразу надати доступ цій людині. Я закриваю, тому що мені це не потрібно. Звичайно, що якщо я хочу, наприклад, в тексті, це дуже зручно робити в тексті, наприклад, одразу хочу змінити цей контакт або написати електронний лист, то можу одразу це зробити. Прямо в документі, якщо в нас буде ось так само документ. Далі, в розумних чіпах є ще файли, але це останні файли, які були відкриті в вашому ось тут обліковому записі. Тобто тут нема пошуку, що дуже так незручно. Наприклад, якщо я хочу написати, бачите, практичний там інтенсив, припустимо, то ні. У мене будуть тільки ті документи, які в мене останні у використанні були. Ось я вставляю документ і можу ось на нього перейти, скопіювати покликання і просто відкрити, якщо я на нього натисну ось тут. Так, я закриваю. Працюємо далі. Так, події в календарі. Це календар вашого облікового запису. Знову ж наголошую, тут нема інших, або тих, які ви вбудували, також немає. Це тільки події, які є у вашому обліковому записі. Ось ваша подія. І ось тут є, можна прикріпити ще документ або файл. І останній наш розумний чіп – це місце. Отут якраз уже пошук є. І ви можете, наприклад, написати Клесів. От я, наприклад, з Клесова, і в мене ось тут уже буде мітка. Так. Поставте плюсик, якщо вам було цікаво. Так, супер. Не знали про цю можливість?
Так, окей. Давайте будемо з вами продовжувати. І далі в Google документах з'явилися шаблони. Причому, що взагалі означає шаблони? Це таблиця, але вона вже створена під певні цілі. Наприклад, план розробки продукту. Це звичайнісінька таблиця, ви тут можете все змінити, наприклад, назва проєкту. Ви можете так само змінити кольори, можете так само ось тут змінити, додати ще межі і так далі. Так само ось тут можете змінити або додати параметри спадного меню. Це звичайна таблиця. Під шаблонами мається на увазі звичайнісінька таблиця. Давайте зараз ще одненько вставимо, і я вам покажу. Їх раніше не було шаблонів, зараз вони є. От, наприклад, трекер перевірки. Ось він. Тобто це звичайні таблиці, і їх можна швиденько-швиденько змінити. Так. Вставка зображень за URL. Отож, я обираю «Вставити зображення за URL», відкриваю нову вкладочку, пишу, наприклад, Україна напишемо і напишемо прапор. Обираємо зображення. Наприклад, обрали зображення, права кнопочка мишки «Копіювати адресу зображення». Зараз ми ще когось приймемо. Так. Доброго вечора, дорогі колеги, приєднуйтесь. І вставляємо сюди покликання, і ми одразу бачимо зображення. Це не нова можливість, але я не могла вам її не розказати, тому що вона дуже-дуже зручна. Так, отже, ми з вами, дорогі колеги, вже поговорили про шаблони, які можна вставити в Google документи, про розумні чіпи, якими можна користуватись і вставити прямо в текст. До речі, їх можна навіть перемістити туди, куди вам потрібно, скопіювати і так далі. І ми з вами поговорили про спадне меню. Для колег, які запізнились, буде запис. Далі ми з вами поговоримо про голосове введення. Впевнена, що ви також вже, можливо, чули, тому що ця тема вивчається в п'ятих класах. Отож, голосове введення. Ми обираємо інструменти і вибираємо голосове введення. У нас з'являється мікрофончик, і ось тут можна вибрати мову. І я тепер диктую. Наприклад, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Вимикаю, і ось в мене надрукувався віршик. Звичайно, тут нема розділових знаків, тому це є такий певний момент, як тут варто все ж таки додати розділові знаки. Але хочу вам одразу показати ще один момент – це переклад.
Ось інструменти. І ось є перекласти документ. Нам не потрібно вже копіювати фрагменти тексту, вставляти Google перекладач і так далі. Ми натискаємо перекласти документ, обираємо, на яку мову перекласти. Я оберу на англійську і натискаю перекласти. У мене створюється точно така ж копія мого документу. Ось перекладена копія. І всі наші слова вже перекладені, крім назви документів, назви подій і так далі. І спадного меню. Ось. Дуже зручно, правда? Поставте мені плюсики, хто не знав про цю можливість. Супер. Працюємо далі. Ще оновлення є. Хвилинку, зараз ми когось приймемо. Так, доброго вечора. Ще оновленням є вставка водяного знаку. Я обираю вставити, обираю водяний знак. От не на тій сторіночці, зараз ми тут поставимо. І дивіться, дорогі колеги, можна додати навіть зображення. Ми обираємо із ПК будь-яке зображення, ось, наприклад. Воно буде по прозорості трішечки інше, і це наш водяний знак. Так, прошу вибачення, ще когось приймемо. Ось, так само його дуже легко можна видалити або змінити масштаб і розташування. По Google документах це все. Чи є, дорогі колеги, у вас запитання? Якщо є, вмикаємо мікрофончик, запитуємо. Якщо ні, продовжуємо далі. Так, у нас тут в чатику є щось. Так, супер. Отож, ми продовжуємо далі. У Google таблицях так само є спадне меню. Вставка, ось спадне меню. Я вже не буду ще раз демонструвати, як його створювати, але просто вам продемонструю, що спадне меню, ось, ви можете створити із діапазону і просто створити спадне меню ось поверх клітиночок, поверх комірочок. Так само ви можете обрати кольори ось і застосувати. Не буду вже показувати, тому що суть його та ж сама. Але хочу вам показати розумні чіпи, тому що вони тут трішечки інші. Отож, люди не відрізняються, це ті колеги, які у вас є у вашому обліковому записі, ви їх додаєте, ось, розширимо трішечки. І ви одразу можете їм написати листа, змінити і так далі. Далі вставити і обираємо файл. Знову ж таки, це будуть останні файли, якими ви користувалися. До речі, якщо ви хочете сюди додати файл, ви можете, звичайно, його відкрити в сусідній вкладці, і тоді він буде вже активним ось тут. Так.
І хочу ще показати місце. Наприклад, знову ж я напишу Клесів. Так, все. Ось. Тепер прапорці. Не знаю, наскільки це новий інструмент, але я про нього дізналася зовсім недавно. Ось. І ви можете його використовувати в Excel. Також в Excel є дуже багато нових тем, вони дуже гарні. Так. Тепер отримати посилання на клітинку ще можна просто, от давайте візьмемо на цю клітиночку, права кнопочка мишки і обираємо інші. Зараз хвилиночку натисну. Права кнопочка мишки, обираємо ось тут. Отримати посилання на цю клітиночку. Посилання скопійовано. Відкриємо анонімний перегляд і вставляємо покликання. Звичайно, що мені треба увійти, але якби мені не треба було увійти, дивіться, я би просто побачила комірочку, до якої я маю доступ. І я тоді вже можу ось, бачите, тільки цю комірочку. Звичайно, що тут можна інший обліковий запис вибрати і так далі. Це ж саме стосується і діапазону. Наприклад, якщо в мене є діапазон, права кнопочка мишки, інші дії, і я можу ось тут назвати діапазон. Наприклад, Інна Тріщук. Назвемо цей діапазон, натиснемо «Готово». Ага, відступ є. Натиснемо «Готово», і в мене є мій діапазон, яким я так само можу поділитися. Так, прошу вибачення. Ні, в Google документах не можна це робити. Це хіба що ви можете зробити, додавши з малюнків лінію хвилясту, яку вам потрібно. Тільки таким способом, але її потрібно зменшити, щоб вона не заважала тексту. Так, все, про діапазон сказала. І, до речі, ось тут, якщо ви будете працювати, то ви ось тут бачите вже свій діапазон. Коли ви навіть кілька діапазонів можете створити, я зараз вам продемонструю. Це також нове дуже зручне оновлення. Наприклад, буде, давайте Аліна Загреба, вона у нас запізнилася, колега, і в мене є два діапазони. І ось тут ви можете обрати той діапазон, який вам потрібно, і Google таблиці його виділить. Тепер переходимо до презентації. Тут є, ось, хвилиночку, хвилиночку. Знову ж таки, є багато нових тем, але я вам хотіла показати про вставку відео. Ось ми вибираємо відео, ось тут. І відео можна шукати одразу в YouTube, наприклад, без обмежень. Обмежень «Моя земля».
От і не знайшло. Сталася помилка, пише. Не знаю чому, можливо, я неправильно шукала, а можливо, воно хоче, щоб я просто вставила URL. Зазвичай я вставляю з Google диска. Так. Зараз візьмемо об'єктом пошуку будь-яке відео.
Я тону.
Так, чекаємо, чекаємо, поки завантажиться. Натискаємо «Поділитися», копіюємо покликання. Одну хвилиночку. Ой, як довго. Прошу вибачення, копіюємо покликання та вставляємо. От знов щось не заходить, але в мене мобільні дані, можливо, це в зв'язку з мобільними даними така ситуація. Ще можна завантажити з Google диска, далі можна вставити номер слайдів. Раніше не було номерів слайдів, тепер можна ставити номер слайдів і імпортувати слайди з інших Google презентацій. Але це повинні бути Google презентації, які або відкриті для вас, або містяться на спільних дисках, або на вашому диску. Раніше не було імпортування ось тут. Воно з'явилось, навіть не можу пригадати коли, відносно недавно. Так, це всі моментики, про які я хотіла вам розказати. У мене є конспектик, тому я вам його пропишу в коментарях. Якщо у вас є запитання, я готова їх послухати. Вмикаємо мікрофончик, ділимось враженнями. Було для вас щось новеньке? Якщо було, ставимо мені плюсики, сердечка. Дякую. Дуже приємно, що знайшли для себе щось новеньке та цікаве. Отож, чи є запитання, ще раз запитаю.
Скажіть, будь ласка, пані Інна, якщо надійшла таблиця з водяним знаком і там пише, наприклад, слово «зразок», щоб її не створювати, а треба заповнити, як позбутися цього водяного знаку? Чи тільки скопіювати її?
Ну, її взагалі можна завантажити і зробити собі копію.
Тобто копію, а прибрати самостійно не можна, так?
Так. Прибрати самостійно, дивлячись, які дозволи вам надали. Але якщо ви завантажите його в Google таблицях, то я думаю, можна прибрати.
Мгм. Мгм.
Ніколи не пробувала, але думаю, якщо в Google таблицях, то можна прибрати.
Ну, я завантажувала, бо по-іншому я щось не змогла.
Так. Так.
Думаю, може, ви знаєте.
Завантажити потрібно.
Мгм.
Так.
Добре, дякую.
Дорогі колеги, чи є ще запитання?
Якщо немає запитань, я буду дуже вдячна, якщо ви будете писати теми прямих ефірів, про що ви хочете поговорити, які теми ви хочете обговорити. І дуже-дуже дякую, що приділили 20 хвилин на такі маленькі, практичні, корисну інформацію для нас. Все рівно кожен з цих сервісів регулярно оновлюється, і ось ці маленькі новиночки потрібно знати. А ми вчителі, ми майже всі інформатики, і дуже часто в нас наші діти навіть питають, що таке розумні чіпи. А ми вчимось, займаємось саморозвитком, самоосвітою, тому ми вчителі в тренді. Отож, я вимикаю презентацію екрану. Можливо, у вас є запитання? Так, пані Олена?
Запис вимкнули чи ще ні?
Так, вимикаю.
Так.
Хвилиночку. Тоді, дорогі колеги, дякую за увагу. До побачення.